Ох, мабуть, кожному знайоме це відчуття. Самий розпал робочого дня, черга, і тут касовий апарат просто перестає працювати. Неприємно, звісно, але головне – без паніки. Насправді, більшість таких проблем можна вирішити самостійно, і, що найголовніше, дуже швидко.
От, наприклад, помилка вісімнадцять. Знайома картина, правда? Це ж просто сигнал, що зміна триває вже понад добу і настав час робити Z-звіт. І це, знаєте, чудова новина, бо означає, що більшість таких повідомлень та несправностей мають дуже прості рішення. Давайте ж їх і розглянемо.
Ну що ж, почнемо з найпростішого. Розглянемо найпоширеніші такі, знаєте, фізичні неполадки, ті, що зазвичай можна виправити буквально за хвилину, навіть не думаючи викликати майстра. Отже, ситуація номер один. Апарат наче працює, а чек не друкується. Що це може бути? Ну, найімовірніше, щось із трьох. Або банально закінчилася паперова стрічка, або трохи забруднився друкуючий механізм, або, що найпростіше, щось не так з електромережею.
А буває інакше. Чек друкується, але текст на ньому такий, що ледь видно або взагалі розмитий. Тут у дев'яноста дев'яти відсотках випадків уся справа у фарбуючій касеті. Вона або вже порожня, або її просто неправильно встановили. Це перше, що варто перевірити.
І ще парочка швидких порад. Якщо раптом заблокувалися клавіші, найперше перевірте, чи є папір. А якщо на екрані з'явився символ S і апарат запищав, це просто помилка оператора. Вирішується все одним натисканням клавіші S. От і все.
Добре, з механікою трохи розібрались. А тепер давайте послухаємо, що нам намагається сказати сам апарат своєю мовою кодів. Розглянемо конкретні помилки, які він показує на екрані. Ось погляньмо на цю табличку. Наприклад, повідомлення переповнення. Звучить якось грізно, правда? А насправді це просто означає, що оперативна пам'ять заповнена і час зробити Z-звіт. А от помилка дев'яносто сім – це всього лише сигнал, що скінчився папір. Як бачимо, все доволі логічно. Ну і з залізом, здається, все більш-менш зрозуміло. Але ж робота касира – це не тільки про кнопки та стрічки. Часто доводиться вирішувати і процедурні питання. І одне з найпоширеніших – це оформлення повернення коштів покупцеві.
Отже, тут є ключовий момент. Якщо сума повернення більша за сто гривень, процедура стає офіційною. Перший крок – перевіряємо товар і чек. Другий – обов'язково залучаємо адміністратора або старшого касира. Третій – отримуємо від покупця письмову заяву. І четвертий, фінальний – складаємо акт.
А що саме має бути в цьому акті? Тут все серйозно. Обов'язково потрібно вказати паспортні дані покупця, всю інформацію про товар, звісно ж, суму та реквізити чека. Варто пам'ятати, що правильно складений акт – це і захист для касира, і порядок у звітності.
І наостанок таке трохи провокативне питання. От уявімо, папір перевірили, апарат перезавантажили, з усіма помилками розібралися, а він все одно не працює. У чому ж причина?
Іноді, знаєте, відповідь проста. Каса і справді вийшла з ладу, і саме зараз настав час викликати фахівця. Вміти визначити цю межу – це теж частина професіоналізму.